Моє вітання! Сьогодні готую варенички і ділюсь із вами своїм улюбленим рецептом. Готуватиму з запасом, тож взяла картоплі багато, її потрібно почистити, помити, нарізати на довільні шматочки і поставити варитися. Тепер готуватиму начинку. Натираю цибульку, ви ж можете її нарізати, і буду смажити. Обов'язково додаю грибочки, у мене це молоденькі гливи, нарізаю їх невеликими шматками. Коли цибулька вже добре підсмажилась, відправляю до неї вже терту моркву і подрібнені грибочки. До речі, хочу сказати, що моркву добре заморожувати на зиму в тертому або в цілому вигляді. В такий спосіб ви убезпечуєте себе від втрати врожаю і завжди під рукою є вже підготовлений продукт. Сама вже багато років і заморожую, і сушу моркву. Це справді дуже виручає і дуже зручно. Нашу засмажку обов'язково солимо, перчимо, і я додаю улюблені свої домашні спеції. Смажимо грибочки з овочами до тих пір, поки не випарується уся зайва волога. Поки картопелька кипить, займуся приготуванням тіста. Воно в мене буде на кефірі. Також додаю пів склянки молока, одне яйце, сіль, соду та куркуму. За цим рецептом тісто вареників виходить пухким та ніжним. Коли усі інгредієнти добре поєднані, підсипаю муки і буду замішувати тісто. В кінці вимішування можна допомогти собі, додавши одну-дві столових ложки олії. Таким чином і миска очиститься, і тісто не буде липнути до рук, і працювати з тістом стане значно легше.
Сформовану кульку із тіста покладемо хвилин на двадцять відпочити. Нехай подумає над своїм майбутнім. Тим часом картопля вже готова. Перевіряємо її виделкою. Так, вона м'яка. Можна зливати водичку і товкти. Для цього я переклала її в окрему миску і поки вона гаряча, заправляю її вершковим маслом та двома столовими ложками сметани. І сюди ж буду додавати засмажку. Завжди в таку начинку додаю саме кріп, мені подобається його смак. Ви ж на власний розсуд можете додати улюблену зелень або взагалі не додавати. На цьому етапі ще дуже важливо перевірити начинку на сіль. Якщо не вистачає, обов'язково збалансуйте смак. Коли начинка вистигла, можна переходити до формування вареничків. Я катаю невеличкі отакі кульки, а потім кожну із них розкочую в пласт і ліплю вареники. Можна ліпити вареники у звичайний класичний спосіб, просто притискаючи щільно краї. А можна сформувати вареник ось так, як роблю це я. Такий спосіб гарантує цілісність вареничка під час відварювання.
Наліпила вареників я багато. Вони в мене вийшли двох видів, з куркумою і без. Надлишок вареників я зазвичай заморожую. Це теж дуже зручно, в будь-який момент дістав і маєш гарячу смачну страву. Заморожую ось у такий спосіб у пластикових контейнерах. Тепер фінальний етап – відварювання у злегка підсоленій воді. І тут на мене чекав сюрприз. Мої варенички в прямому сенсі почервоніли. І я засумнівалася взагалі, чи варто буде викладати це відео для вашого перегляду і червоніти за свій результат. Але хто не робить помилок? Усі ми вчимося на помилках. І мій досвід, можливо, стане комусь в нагоді. Не поєднуйте куркуму із кисломолочними продуктами в тісті, яке повинно пройти термічну обробку. Бо може на вас чекати ось такий непередбачуваний результат. Звичайно ж, на смакових якостях це ніяк не позначилось. А куркуму варто використовувати якомога більше у різноманітних стравах, адже це надзвичайно корисна спеція для нашого здоров'я. Щоб відварені вареники не злипались, їх потрібно полити олійкою або занурити на короткий час у холодну воду. Також при подачі можна їх приправити зеленню та сметанкою. Дякую всім, хто був зі мною. Готуйте смачно і до нових зустрічей!